Огрома хапакага. Хочет даже тоже песня. Скажи ще. Максити. Пошел года. Ну-ка. Придет старый. Ничего.
Правоохоронних органів.
У медиків швидкої, працівників моргів та правоохоронців.
На сьогодні та пропозиція за поширення інформації медичними працівниками та працівниками правоохоронних органів про померлого призначати за це суворе покарання.
Наш інсайдер вважає, для початку потрібен телефон. Смерті трапляються так само регулярно, як пожежі і нещасні випадки.
Да, есть телефон милиции, есть телефон скорой помощи, есть телефон пожарников, да. Все знают эти телефоны. Почему нет телефона похоронной службы? Такого же короткого, там ноль пятнадцать, допустим, который будут знать все люди. Вот когда он появится, может быть, э, ситуация будет исправляться.
Думати під час поховання
Это спасение весна.
близької людини про гроші, здавалося б, зовсім неправильно. Та коли потім люди поступово оговтуються від втрати, розуміють, їх банально використали і надурили. Гірко говорити, але чимало людей похилого віку знають про це і нічого не можуть вдіяти. Тож просто відкладають на власний похорон з кожної пенсії по копійчині на той самий чорний день. Адже, як виявляється, померти в цій країні подекуди дорожче, аніж жити.
Кэш.